Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старим. І я вирішив записати подкаст, де я розкажу, що відбувається на каналі, та про блекаут осені і зими двадцять другого — двадцять третього року. І це дуже пов'язано з тим, ну, що відбувається на каналі. Також я розкажу, в якому напрямку я хочу розвивати канал далі. Я думаю, що подкаст не буде надто довгим, і я надіюся, що він вам сподобається, тому що я думаю, що це була би непогана рубрика на постійній основі, де ми зможемо обговорити майже все. Від новин каналу до фільмів, серіалів, коміксів та також трішки моментів із життя. На відеофоні у нас завжди буде якась відеогра. Зараз це у нас Division. Наступного разу, ну, хто знає, може якась друга гра. А на аудіофоні, крім мого чарівного і неймовірного голосу, буде або якась музика, або якісь звуки природи чи вогнища. Побачимо. Не будемо затягувати і підемо по нашим темам. Про те, що відбувається на каналі. На даний момент на каналі повністю вийшло декілька проходжень. Це Метро, це Doom. Так, момент. Метро, Doom, Call of Duty разом з ді ел сі-шкою United Offensive і, боже мой, як вона називається, стратежка Skulls of the Shogun. Канал ми запустили після восьмого листопада. Розпочали ми з Метро і Doom. І в момент тоді, як він якраз виходив, у місті, де я проживаю, почалися блекаути, а живу я в Одесі. І це місто, у якого була найгірша ситуація зі світлом, одна з найгірших ситуацій. І, ну, спочатку, да, під час перших перельотів е- світла могло не бути добу, дві, три доби, потім вмикатися там чотири через чотири чи ще щось якось. Потім це все нормалізовувалось поступово. У мене закінчилося відео на YouTube. І я якимось чином, якимось дивом записав Call of Duty. Під час запису часто вимикали світло. І, мабуть, у деяких моментах, якщо я не вирізав чути, як я матюкався, так бляха! Бляха, це не матюк, я там трішки другі слова говорив.
Але якось якимось дивом я зміг його записати, а під Новий рік уже світло не вимикали, я зміг це змонтувати, зміг це зрендерити нормально, і тоді я це залив на ютубчик. Якщо не помиляюся, десь другого січня, да, другого січня вийшов перший випуск. Я його розділив на два тижні, там було чотири випуска. І після зимових свят я вийшов на нову роботу. <clears throat> Брачка. Хто не працював в брачці, той не бачив життя. Але про це колись, колись, колись згодом. Працював я в нічну зміну, і це був пиздець. Я спокійно думав, що я зможу там робити щось на ютубі після того, як я буду повертатися з роботи, чи перед роботою, як після того, як я посплю. Але фіг там плавав, роботати в нічну зміну – це пиздець. Це пиздець, при тому, що цей пиздець наложився на те, що знову, знову розпочалося відключення світла. І воно, воно ставало все гірше і гірше, бляха-муха. Дійшло до того, що було... Був період часу, коли були графіки відключень два через десять чи два через дванадцять. І ти просто такий, блять, пизда. І якось горем пополам я записав Darksiders Genesis, про який я забув, коли говорив, які у нас є проходження. Е, після чотирнадцятого числа, чотирнадцятого лютого, я якраз звільнився, і якраз я тоді пройшов United Offensive і пройшов Skulls of the Shogun. Тобто основний простій на каналі відбувся із-за того, що не було світла. А якщо воно й було, то його було надто мало, що мені просто не вистачало часу, щоб щось записати. Він, коли було світло, я в основному або, або був на роботі, або я спав після роботи. І, ну, я прокидався, світла могло не бути. Я приїхав додому, світла немає. Я такий, сука, блядь, а! І я світло в себе вдома міг не бачити, боже, по три-чотири дня, тому що я, мене просто тоді вдома не було, або я спав тоді. І так, така проблема є, що коли у мене немає світла, у мене немає води.
О, боже мой, вологі серветки придумав боженька, і сухий шампунь також. Якось це мене рятувало на протязі, мабуть, місяця, але це був пиздець. І проходячи через це, і бачу, що як мій ноут поступово помирає, у нього, бляха-муха, при записі висне все, що тільки можна. Я вирішив, що можна спробувати змінити контент. Перші результати ви вже скоро-скоро побачите. Це буде, це буде відео про угоду Microsoft і Activision Blizzard. А наступним відео я планую зробити огляд гри. Доволі старої гри, ну як старої, дві тисячі тринадцятого року, де буде огляд сюжету, що там відбувається, мої відчуття під час гри, і такий от малесенький, а може й не малесенький огляд по грі. І ми потім скажемо, збереглася гра чи не збереглася, ось щось ось таке ми зробимо. На даний момент я на стадії написання сценарію, в мене вже готово вісім сторінок у Word шістнадцятим шрифтом Times New Roman. Все як обожнюють в наших універах шістнадцятий шрифт, Times New Roman і, боже, як воно називається, міжрядковий інтервал в один двадцять п'ять. І в мене ще дуже-дуже багато ідей, і я надіюся, що я все зможу зробити і показати вам. Я надіюся робити десь по два відосика в тиждень. Е, огляд, плюс ще якісь рубрики, типу таких новин по поводу угоди Microsoft і Activision. І може ще якісь рубрики, там, не знаю, не огляд, а, наприклад, е, наприклад, хроніки виживання в грі, де є механіка виживання. Від якогось, я не знаю, Майнкрафта до Фореста чи ще якоїсь гри. Чому б і не спробувати таке нам зробити, а? І це не єдина рубрика, яка літає у мене в голові, і я впевнений, що ви це все скоро побачите на каналі. Також на тему розвитку каналу я буду продовжувати розвивати TikTok, ну як розвивати, е, ділити якісь прикольні частини з мого відео на малесенькі відосики і заливати їх в TikTok для того, щоб е, продвинути свій YouTube.
Е, також я буду намагатися вести телеграм-канал, присвячений цьому каналу. Я на це надію, що я все-таки це зможу зробити, а не як у всі минулі рази. Також у мене ще є ідеї по Тіктоку, але це не буде стосуватися YouTube каналу, це буде стосуватися Телеграму і, можливо, Інсти. Але на YouTube канал це ніяк не буде впливати ні на графік виходу відео, ні на що. Просто щось, щось, щось я планую собі ще зробити в Тіктоці. Окремий канал створю і щось буду там творити, якусь діч колхозну. І остання новина, я зареєстрував для себе аккаунт на такій площадці, як Buy Me a Coffee. Це така от штуковина, де можна скинути донатик. По типу, купіть мені кави, будь ласочка, і... і все. Я зареєстрував. Хай воно буде, воно зайвим не буде, це точно. Може, колись у когось з'явиться бажання, і він захоче якось підтримати мене та мій канал. І буде ось така можливість. Потім я, може, ще підключу якісь сервіси, але це вже згодом. Наголошую ще раз, я не требую і не випрашую того, щоб мені кидали донатики. Я говорю так. Якщо у вас з'явиться бажання, ви можете підтримати мене і мій канал. І на цьому все. На цьому ми будемо закінчувати наш подкаст. Затравочка на наступний раз. Я хочу обговорити трішки серіалів і поговорити з вами трішки про життя. І якщо у вас будуть якісь питання, то я можу дати відповідь у слідуючому подкасті. І зараз я з вами не прощаюсь, а говорю лише до побачення. До скорої зустрічі! З вами, як завжди, був Старий. І все буде Україна!